За те, щоб до Черкас, не до Черкас, за те, щоб остатися, а як максимум, то до Черкас. Але ми повинні їй дати завдання, щоб вона голосувала на сесії те, що хоче виборча дільниця. Виборча дільниця. Не те, що хоче депутат. І таке треба провести по кожній виборчій дільниці, щоб це було зафіксовано в протоколах і щоб знали, не кричіть. От тоді ми зробимо, да, я сказав, з ким хочеш об'єднуйся, з Вергунами, з Леськами, ну об'єднуйся.
Ні з ким, ні з ким, ні з ким не хоче.
Значить, а тоді треба провести сесію отам у клубі, тому що людей буде більше, пригласити, зробити її відкриту, і щоб знали, будемо ми чи не будемо об'єднуватися.
Не будемо.
А якщо ми так будемо сидіти, слухати оце крикунів оцих, то толку з цього не буде. Ми просто втратимо, ми тільки втратимо час і потім скажуть, можете об'єднуватися, але двері на поїзд вже закриті.
Хватить, хватить уже.
Оце таке. А об'єднуватися, дайте доказати.
Ой, Боже, за той побіться, Боже.
А далі, тоді рішайте. Рішайте в залі сесії, в залі, рішать, з ким об'єднуватися і як об'єднуватися. А якщо не об'єднуватися, то щоб знали всі, що ми не об'єднуємося. І що жде, те й буде нам. Чи будемо оцей буде вам референдум, як ви обійдете і опитаєте кожного.
Хочуть взагалі обдурити людей. Що за...
Обманувати, і ти брешуть, і ти брешуть.
Ні, не бреш.
Шановна громада, слово має представник від підприємців фермер Дубина Микола Васильович.
Думкою жителів треба це, а вони самі вони хочуть.
Значить, шановні друзі, я не хочу казати вам поганого, хорошого. Скажіть, будь ласка, чому ми тут зібрались усі? Так, Зіна Миколаївна, ти як будеш казати, так не кажи на мене. Я стояв коло тебе рядом, ми вкидали всі для того, щоб ти перемогла. Ми тебе три рази. Зіна Миколаївна, на мене не наїжджай. Так, слухай, підождіть. Для чого ми тут зібрались? Я вам скажу чого. Для того, щоб нашим дітям і нам було жити краще. Як?
Вам краще.
Вашим теж, вашим теж. Хорошо. А ну візьміть, а ну підніміть руки, хто хоче в Черкаси. Підніміть руки. Хто з вас хоче піти в Черкаси? Підніміть руки. Ніхто, ніхто не хоче. Значить, за що ми балакаємо? За що ми балакаємо? Ми за те, ми балакаємо. Підождіть, підождіть.
Ніхто. Слухайте, я зараз, дивіться, задаю питання, хто хоче Вергуни, теж ніхто не підніме. А чого? Через те, що якщо це правда, да, щоб не було ніякого підлогу, то нам краще самим. Нам краще самим. Ну дивіться, слухайте сюди, слухайте сюди. Ну якщо це підлог, то Зіна Миколаївна, ви в нас тут живете на місці, понімаєте, на місці.
Да, да.
Ми не будемо вас збивати, ми не будемо.
Її вже бачу.
Просто, чуєте, Зіна Миколаївна, ну я ж з тобою вже 3 роки воюємо там із цим, а ти...
Скоро замучить. Не мучайте її.
Значить, дивіться, я пропоную, вивчіть це питання, вивчіть питання. Ну, ні в якому разі не йти в ці Черкаси. Якщо ми підемо, це буде, може і Вергуни, це будуть податки. Підождіть.
А чи вергуни хоча б?
Це будуть податки.
Та не хочуть ніхто. Кажуть, свої землі розікрали, хочете наші.
Це буде мусорник, де все поїде туди до нас. Ні, ну чого? Помочь. Шановні друзі, підождіть, шановні друзі, слухайте сюди, я завжди казав так, знаєте, я завжди так казав. Кажу, якби я прийшов головою, да, сюди головою, я б спочатку собрав всіх старішин, хто тут є, 10, 30, 40 чоловік, так? І з їх би, вони їм не треба, вони вже набрались, вони вже нажились, вони тільки хотіли б для того, щоб наші предки, чи ми і наші діти і внуки жили краще. Тільки так. Тоді от їх було б уже, пішло б воно до депутатів, а депутати б сказали б вам, і вони повинні захищати ваші інтереси.
Ми не жили краще, та й дітям нічого не буде.
Ваші інтереси депутати повинні захищати. Я вам кажу ще раз, якщо це подлог, то це нехорошо. Ми сьогодні рішаємо таке рішаємо тут, що ми можемо раз махнути рукою, так, і нам буде погано жити. А можемо раз махнути, і нам буде хорошо жити. Так що давайте це вивчимо. Якщо, кажу, в нас, дивіться, що в нас було? Носили попід хатами і, значить, куди? У місто раз, самостійність два і об'єднуватися три. Так? Куди ви всі написали? Да, ви написали всі самостійність. Ми за самостійність. Ну якщо такої самостійності в законі немає, то із... Ну підождіть. Я сказав, якщо цього закону немає, чуєте, нема, то давайте із двох будемо вибирати одне краще. Одне краще. Ми повинні це вивчити, провести референдум. Правильно, Зіна Миколаївна? Референдум, спитати людей, пригласити сюди самих юристів, які нам розкажуть і скажуть, що ви повинні оце те, оце те, оце те. І ми вибрати. Так що давайте виберемо, щоб нам краще дітям нашим було жити. Я тільки за те. Я не кажу ні в Черкаси, ні об'єднуватися, нічого. Якщо це стоїть об'єднуватися, скажуть, що нема такого закону, то треба буде об'єднуватися нам. І ми ніде не дінемося з вами.
Закон як дишло, куди повернеш, туди вийде.
Правильно я кажу? Все, спасибо за увагу.
Шановна громада, хочу вам повідомити, ви вже про це неодноразово тут говорили, але давайте підводити підсумки. Підсумки такі, що є закон про добровільне об'єднання
По цьому навіть видно, що брешуть, не дають навіть голові виступити цей.
територіальних громад. Що таке добровільне? Добровільне – це те, як вже я вам і повторюю ще раз, добровільно, ну, може ще хтось підійшов та не чули, то я хочу вам наголосити на тому, що ви зрозуміли, тому що це доля ваша, доля ваших дітей і ваших онуків, де ви будете жити.
Оце юрист Люби Михайла, щоб ви знали.
А перше, це що таке добровільне? Добровільне під собою має таке поняття. Це добровільний вибір з тим, з ким ви хочете об'єднатися.
Самодостатнє – це те село, яке може себе прогодувати. То в нас же ж ми годуємо три садики, дві школи.
Все. Більше вибирати, об'єднатися з чимось чи ні, і бути самодостатнім і самостійним, як вам розказують зараз. Це все маніпуляції. Маніпуляції вашою свідомістю. Ви, щоб ви розуміли, вас держава, органи державної влади не залишать вас спокій.
Що влада бреше.
Не будете ви самостійними. Просто тому, що
Нас викуплять із потрохами і зроблять там
громада, територіальна громада на всю Україну, скажімо так, Червоної Слободи хоче бути самостійна і самодостатня.
Якщо ви не дасте, то ніхто не зробить. Ми як хотіли, щоб построїли цей порт, то ми не дали.
Це, якщо ви так зробите, це прецедент. Завтра захоче ще хтось бути.
Отож, як прийде Котко, то знов буде те саме.
І там наверху це прекрасно розуміють. І вам це ніхто не дозволить. Тому вам треба для того існує, а тепер послухайте далі. Існує ризик того, що якщо зараз це все спустити на тормозах і ходити слухати Зіну Миколаївну про самодостатність і про, скажімо так,
Люди б костями лягали і не давали.
Голова сільської ради.
самодіяльність, то є ризик того, що ви у жовтні місяці будете приєднані вже, ну, скажімо, в листопаді, не в жовтні, а в листопаді, будете вже приєднані до міста Черкаси. То для того, щоб ці ризики, скажімо так, ризики ці прибрати, то треба з кимось вам розпочати процес об'єднання. Оприділіться, з ким ви хочете. Є, там, наприклад, у вас межує, ваше село межує там із декількома селами. Три села. Ви можете їх вибрати на свій розсуд. Простою більшістю голосів оприділіться і розпочніть.
Сам процес, скажімо так, сам процес об'єднання, це довготривалий процес, це буде десь тривати рік, а то може й більше. Тому для того, щоб зупинити цю здачу повзучу, яку вас здають, а вас реально здають, ви просто ще цього не знаєте. А ті, хто знають, тому що їм пообіцяли, 100% їм пообіцяли або якісь посади, або якісь кошти, або ще якусь землю, або ще. Оце вони ходять і кричать. Тут ви просто подивіться, на них шапка горить. Хто тут, хто більше всього кричить тут, понімаєте? Про самодостатність і про самодіяльність. То хочу вам сказати, що ви тут не залишитесь самостійними і самодостатніми. Вас восени вас приймуть закон про агломерацію і 20-кілометрова зона. Ті, хто не розпочав закон, процес приєднання, об'єднання з територіальними громадами, будуть приєднані автоматично до міста Черкас. А про наслідки цього об'єднання ви всі вже тут почули. Я не хочу повторюватись.
Ні, ну діло в тому, що якщо 20-кілометрова зона, то будуть і вергуни приєднані, будуть і лески приєднані.
Тому думайте, люди, перш ніж щось зробити, потім, щоб ви не кусали лікті і не дякували ось цій особі, яка тут стоїть, про те, що вона вас злила.
Та я вже їм не вірю, оце по сьогоднішнім розказам нікому.
А що ви з неї потім візьмете? А нічого. А вона скаже, а і мене обманули.
А вам який інтерес?
І буде отак от. І ви прийдете сюди, постоїте тут, поплачетесь і підете жити в місто Черкаси. Отак все, що вас чекає.
Найняли вас, а ви слухайте їх.
Люди добрі, ви думаєте, якщо ми сьогодні говоримо про об'єднання територіальних громад, то завтра ми вже об'єдналися з Леськами, з Вергунами, з хуторами чи ще з якимсь селом.
Не надо нам нікого, ми кажемо.
Це не так просто. Процедура ця проходить близько 100 днів. Це треба заявки давати після цього об'єднання ще на міністерство. Чи воно нам підпише це все? Це дуже довгий процес, дуже довгий процес.
Противоречать самі собі.
І якщо ми заздалегідь про себе потурбуємося і почнемо об'єднуватися, а в жовтні нам кажуть, ви Черкаси, а ми скажемо, ні, ми не Черкаси, бо ми вже розпочали процес об'єднання селом. Чому ж себе не застрахувати? Чому не застрахувати себе? Зіна Миколаївна, при всіх людях вас запитую, скажіть, будь ласка, чому сьогодні ви відмінили сесію? Бо прийшли люди, бо ви боїтеся громадських слухань. Дайте людям відповідь, дайте.
Захватили мікрофони і
Я нарешті рада, що мені попав мікрофон таки в руки. Ви бачите, шановні жителі села, Оля, не викрикуйте, будь ласка. Ви бачите, що ви вдвох тільки кричите з бабою Ніною. Я хочу вам сьогодні сказати, огляньтесь назад, зверніть увагу, хто сьогодні приїхав на збори. Гляньте, під деревом, підніміть руку, хто тут з Слободи. Підніміть руку, хто є жителі села.
Та ні, вона моя отих молодих я їх
Всі, так? Я бачу зовсім посторонніх людей. Я бачу зовсім посторонніх людей. І зараз ви бачите, що мені мікрофон не давали в руки, тому що проводять збори люди, які навіть не прийшли, не попередили сільську раду, що вони будуть. Галина Федорівна Поліщук, не викрикуйте. Не викрикуйте, Галина Федорівна, тому що ви зацікавлена теж у цих питаннях. А я хочу сказати, що об'єднання громад – це доля нашого села. І сьогодні приїхав Бондаренко Анатолій Васильович і вам сказав, він не обманув, що нас не приєднають. Просто зараз хочуть просто-напросто зробити перевибори невідомі люди, які не є жителями навіть села. І дуже прикро, що слово надають головному лікарю Черкаської ЦРЛ, який, я рахую, що медики повинні лікувати людей, піклуватися про здоров'я людей.
Правильно.
Вчителі повинні навчати дітей, вихователі виховувати дітей в дитячих садочках. Я не можу зрозуміти, навіщо сьогодні зібрали, можна сказати, зборище, і стоять невідомі хлопці і хлопають у долоні, навіть не є жителями села Червона Слобода. Ми сьогодні до сільської ради не запрошували нікого. Якщо ми будемо робити сходку, ми вас усіх повідомимо і на площі перед будинком культури зберемо населення, що було тисяч 3-4, і тоді проведемо сходку. Нам не треба, я дивлюся, дуже прикро. Таня Васильівна так розповідала за депутатів, які підтримували бюджет. А толку з того? То ви ж валите сесії, не даєте прийняти рішення ніякі. Питання, чому сьогодні не проводять сесію? А як же проводити, що ви на 2 години запланували цей захід? Ми сесію проведемо. У дні ближайші ми проведемо, сесія буде проведена. Надя, сесія буде проведена.
Добрий день, шановні наші жителі села, я вам хочу сказати. Знаєте, подивіться направо, хто найбільше кричить. Да. Ганьба! А тепер ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! 6 числа!
Слово надається громадському діячу і адвокату Гартнеру Сергію Миколайовичу.
Будь ласка, два важливих нюансика. Я вам вже розказав, що вам треба зробити, тому що вам постійно забувають говорити про цей закон. Два важливих нюансика. Перший, тільки що вас селищний голова всіх назвав зборищем. Майте на увазі, коли будете другий раз голосувати за ним, будь ласка, ви зборищем. І друге, один із депутатів, я так зрозумів, ця дама тільки що наказала, що це її село. Так от, це ви їхнє село, а вони тут васали, васали Бондаренка, який сьогодні приходив. І він прийшов сюди не за просьбою, а за наказом Юлії Тимошенко, для того, щоб вас приєднати до міста Черкаси. А ви у них раби, а вони васали, це їхнє село. Мені кажуть, чого я прийшов у чуже село? У двох селах, у Моснах і в Закарпатті ці вещі, які хочуть зробити з вами, я вже зробив, як адвокат, які я вже зробив, я вже відвів ту угрозу приєднання до міської ради, яку хоче зробити селищний голова. І ще раз, будь ласка, чого прийшов сюди міський голова Бондаренко? Він як істинний васал прийшов на свою вотчину і подивитися на своїх рабів.
А чого ви прийшли сюди?
А селищний голова вам каже, ви зборище.
На Закарпаття сюди керуй.
І тому я би хотів зациклити вашу увагу на законі про міські агломерації. Якщо ви не виберете село, то вас приєднають автоматично. Саме цього і блокують рішення міської ради про об'єднання. Саме тому й приводять міського голови сюди, щоб вам показати, що ось нормальні пацани, вони всі хороші, вони хороші. Так от ці хороші буквально в жовтні місяці прийдуть сюди в якості рабовласників. От така ж те перспектива. І тому я вас дуже прошу, коли будете приймати якісь рішення або приймати 10 жовтня у вас є період почати процес об'єднання.
Це наші справи, а не ваші у нас керувати тут.
Дякую.
Ви почули, да, і тепер ви чуєте, ну, те, що ваша сільська голова, вона хамовита, то це ми все знаємо. Не трогайте руки, руки відсуньте, руки відсуньте, руки не суньте. Яке ваше село? Яке ваше село? Так, не плюйтеся на мене, будь ласка, не плюйтеся.
Ну, бачите, ось поставали і не дають проводити акцію протесту. Так що, послухайте, громадяни, те, що у нас є записи, дуже багато записів, як Зіна Миколаївна веде сільську, ну, сесію сільської ради. І щоб ви побачили, ми ось в інтернеті скоро випустимо, і ви побачите, як хамовито вона себе поводить. Так що для нас це не новина, і оточення у неї, звісно ж, таке саме. Тому мене це зовсім навіть і не дивує. Я, може б, іще б якби здітився десь би в другому місці, ну тут ні, тому що я знаю і бачив їх, як то кажуть, в їхній повній красі. Але що я хочу ще вам сказати? Я хочу вам повідомити про те, що ви, люди, якщо ви будете, скажімо так, пасивні, то ви завтра, верніше не завтра, а після того, як зберете бараболю у себе на городі, в листопаді місяці очнетеся, вже проснетеся, а ви вже будете в місті Черкаси. І завдяки отаким от крикливим жінкам, розумієте, які стоять тут і роблять із всіх нас тут присутніх дурників про те, що нібито ми не розуміємо, про що йде мова. Ми прекрасно розуміємо і знаємо всі і бачимо всі ваші дії. І розуміємо, до чого ви все це ведете. І тому, і до чого це приведе. А ви, шановні жителі, ви будете, якщо будете пасивні, то, ну, скажу так, будете жителями міста Черкаси. І який наш інтерес? Так я громадський діяч, я на стороні громади. На стороні громади. Тому що я знаю, що громада не хоче бути приєднаною до міста Черкаси. А існують ризики цього, існують. То для того, щоб їх виключити, ці ризики розумно було б, як вам, діячеві села, як ви патріот, як ви себе говорите про це і позиціонуєте себе, про те, що я патріотка села і я за село, то вам би краще, ну я чую, думаю, я так думаю, ви ж говорите про це. Ну ще не чув.
Так ви ж розказуєте мене, що кажете мене, ви зупиняєте мені і кажете, що ви думаєте, що будете приєднуватись до міста Черкас. Ну. Тому це все, звісно, кому дати мікрофон? Вам дати мікрофона, чи що? Дядьку, вам дати мікрофона? Я вам можу дати. Хочете, можете сказати, якщо що хочете виступити. А то розказуєте мені, кому що мені робити. Не треба мені розказувати, що мені робити. Я і сам прекрасно знаю. Тому от така от ситуація буде відбуватися з вашим селом. Ну нічого хорошого, якщо ви будете пасивно себе проводити в такому методі, то нічого хорошого не буде. То на підставі цього, от ми вислухали всі, хочу сказати про те, що, напевно, вам, жителі села, слід було б розпочати, ініціювати і розпочати процедуру відкликання сільського голови. Для того, щоб, якщо він не стоїть на, скажімо так, на стороні громади і нічого не робить для того, щоб виключити всі ризики і все те, щоб село, скажімо, не було приєднано до міста Черкаси, то такий сільський голова не має права займати цю посаду.
Мішає.
Тому ви, жителі села, маєте ініціювати початок того ж відкликання, процедури відкликання із посади селищного сільського голови. Все, дякую за увагу, шановні, акція на цьому поки призупиняється. Всього доброго. Слава Україні!
А, конечно.